Всім доброго дня! Мене звати Руслан Сачук, і сьогодні ми розглядаємо книгу Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить темрява». Написана вона по літературним міркам доволі недавно, 2020 року, це буквально вчора. За жанром це є детектив, фантастика і навіть має за собою біблійські відсилки. Поки що невелике оголошення. Я створив Telegram, де буду розміщувати книги, їх можна буде безкоштовно там скачати, які розглядаються в цих і в майбутніх відео. Також там будуть проводитися опитування в майбутньому на рахунок наступних книг і додаткова інформація. І так, у нас є головний персонаж Андрій. Андрій – це кримінальний психолог у Києві, і його відправляють в командировку в село розслідувати вбивство. Село називається Бусівський сад, напевно, відсилка на Божий сад. І тут такий момент цікавий. По приїзду Андрію зразу відмовляють в допомозі. Говорять, що нічого розслідувати не треба, просто так сталося, що <laughs> трохи побуянили. А так, нікого не вбивають, все прекрасно, їдьте додому назад. І так, Андрій висилає мемуари на тему того, що тут взагалі відбувається в своїй компанії. Але безрезультатно. Компанія різко перетворюється в агентство по нерухомості і так само нерухливо намагається взаємодіяти з нашим персонажем Андрієм. І тут, можна сказати, книгу по-хорошому має завершуватися. Тобто, люди кажуть, все добре, компанія не відповідає, начальство не намагається ніяк відповісти Андрію, що треба робити взагалі, що тут взагалі відбувається. Але Андрій не простий персонаж. Андрій – це дуже ініціативна людина. Він так само, як і компанія, переобувається тільки вже повноцінно на детектива і веде своє особисте розслідування. <laughs> Да, це доволі клішований момент, до речі, в будь-якого детектива, тому що мотивація персонажів, вона буквально взята з пальця. Основна ціль нашого головного героя Андрія – це розшукувати дівчинку, яка, точніше, доля якої ще невідома. І також розшукувати маньяка, який орієнтовно вбиває жінок і дітей. Ну і також ідея цієї книги заключається в тому, щоб наштовхнути нас на різні думки, наскільки люди можуть бути байдужими до того, що відбувається навколо, і Що навіть маньяк – це дуже жахлива людина, але люди, які його ігнорують, які дозволяють, щоб все це відбувалося, теж не дуже далеко від нього відійшли. Тобто, не сильно краще його, тобто, так би мовити. Взагалі в книзі немає відверто позитивних персонажів, тобто у кожного є свої скелети в шкафу. Це маньяк, який вбиває, так би мовити, по своїм причинам. Люди, які ігнорують все це. І, якщо не помиляюся, з Андрієм теж щось не все добре. Так би мовити, єдиний позитивний персонаж – це дівчинка, про яку майже нічого нам і не відомо. Да. Книга, до речі, доволі об'ємна така, 600 сторінок, і її оцінити дуже важко насправді. З однієї сторони, це унікальний продукт в своїй сфері, це детектив, який поєднує в собі ще містику і трилер, тобто, як вже було сказано. А з іншої сторони, чи потрібно таке перенасищення? В книзі також, як я неодноразово казав, присутні біблійські моменти, їх дуже багато, і якщо вам, як мені, дуже важко не даються, ви, як я, не сильно розбираєтесь в релігії, книга буде читатися доволі важко, так як половину моментів ви не будете розуміти. По-хорошому, цю книгу треба перечитувати кожні півроку, бо кожного разу будете відкривати для себе щось нове. Це той самий унікальний випадок, коли одна книга буде як 3-4 середненьких таких коротеньких книжок, про які ви забудете вже буквально через місяць, як прочитаєте. Да. І будемо знову ж таки підводити ітоги, робити якісь висновки. <laughs> Книга хороша. Справді хороша, дуже унікальна, але все-таки залишається трохи на любителя. Ви можете під середину вже втомитися її читати, вона така доволі важка. Але в цілому познайомитися з нею, в принципі, можна. На цьому будемо з вами прощатися. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на Telegram. Ну і читайте, звісно, хороші книги. До побачення.